Законопроект про підтримку стабільності і демократії в Україні після ухвалення в Палаті представників США чекає на голосування у Сенаті. У документі, серед іншого, йдеться про можливість надання Україні летальної зброї. У четвер перед сенаторами на цю та інші теми прозвітували глава Пентагону Ештон Картер та генерал Джозеф Данфорд.
Terry Carter, if is deterrence of Russia in Europe a policy priority?
Пане Картере, чи стримування Росії в Європі лишається пріоритетом нашої політики?
It, it absolutely is. That's why we quadrupled the European Reassurance Initiative.
Абсолютно так. Саме тому ми збільшили вчетверо фінансування європейської ініціативи гарантування безпеки.
Well, well that I would ask you the question, why are we not providing defensive lethal assistance to Ukraine?
Чому тоді ми не надаємо летальної оборонної зброї Україні?
Well, that that is
Це питання залишається на порядку денному, воно на розгляді вже певний період часу.
Is it on the table with us?
Це більш ніж на порядку денному для нас.
depend upon what the, the Russians do with respect to uh, Minsk.
Це залежатиме від того, що росіяни будуть робити у питаннях дотримання Мінська.
I just met with my Ukrainian counterpart uh, a couple weeks ago.
Я нещодавно зустрічався зі своїм українським колегою. Він чудовий хлопець, він цією роботою давно займається.
Great guy, by the way. Been doing this for a long time and is uh, very, very dedicated guy to work with.
І він дуже відданий, з ним легко працювати. І ми обговорювали все, що ми разом робимо. Ми маємо військові навчання, ми вже перейшли від тренувань Національної гвардії до батальйонів регулярної армії.
And we talked about everything that we are doing with them. We have training. We have training now. We've moved from their National Guard.
Let me ask you, General Dunford, uh, if we were to change our policy, what type of weaponry would be uh, appropriate right now?
Дозвольте мені тоді спитати генерала Данфорда, якби ми змінили нашу політику, який тип зброї найбільш підходив би для України зараз?
You know, we have the Javelin anti-armor weapons. What would be the right weapon? And you're both fully
Тому що ми підтримуємо надання Україні летальної оборонної зброї.
Critical capa- capability areas the Ukrainians have identified include fire support, their artillery capability.
Критичний брак озброєння, визначений українцями, включає системи вогневої підтримки, артилерію, бронебійне озброєння.
That's a capability gap.
Словами генерала Данфорда, у Пентагоні зараз розробляють нову стратегію реагування на дії Росії, адже Росія на сьогодні, на думку Пентагона, найбільша світова загроза.
But when I look at Russia's nuclear capability, when I look at their cyber capability, when I look at their developments in undersea warfare, when I look at their patterns of operation, how often they're operating, the locations they're operating, it's a pattern of operations that we haven't seen in over twenty years.
Коли я дивлюся на російське ядерне озброєння, на їхні кіберможливості, коли дивлюся на розвиток їхнього озброєння, на схему їхніх військових операцій, як часто і на якій території проводять свої операції, це дії, яких ми не бачили вже понад двадцять років.
Uh, when I look at uh, Mister Putin's activities in the Ukraine, in Crimea, in Georgia, that causes me to say that the combination of their behavior as well as their military capability, again, in some high-end areas, uh, would, would cause me to believe that they pose the most significant challenge, uh, potentially the most significant threat to our national
Коли дивлюся на дії пана Путіна в Україні, в Криму, у Грузії, це дає мені підстави сказати, що комбінування їхньої поведінки та обсяг їхнього озброєння у деяких важливих гарячих зонах роблять їх найважливішим викликом для США, а потенційно найбільшою загрозою нашим національним інтересам.
Брак логіки у політиці щодо Росії бачить колишній посол США в НАТО Курт Волкер. За його словами, брак летальної зброї в Україні грає на руку росіянам, яких американці вважають загрозою для власної безпеки.
There is a military conflict going on.
Зараз в Україні відбувається військовий конфлікт, його вирішення також буде військове. Зараз військова перевага на російському боці, тож вони диктують умови припинення вогню та Мінських угод, що є надзвичайно невигідно для України.
У Пентагоні ж наполягають, що надають достатню підтримку Україні.
We have done a lot
In the military sphere as well, uh, we weren't willing to put uh, U S uh, boots on the ground, so to speak.
Ми досить багато зробили у військовій сфері. Ми працюємо у напрямку, щоб американські військові з'явилися в Україні у контексті підтримки безпеки.
But in terms of the security assistance aspect of what we've done in Ukraine, it's pretty significant.
Ми надали понад шістсот мільйонів доларів для підтримки безпеки Україні з початку конфлікту.
We have contributed over six hundred million dollars in security assistance to Ukraine just since the conflict began.
І ми запустили дуже велику і, як виявилось, дуже успішну навчальну програму в Україні, щоб навчити і Національну гвардію, і Збройні сили України.
And we have launched a very large and I think very successful, as it turned out, training program in Ukraine to train both uh, units that fall under the Ministry of Interior, and I'm talking about the National
Я думаю, ця допомога матиме довготривалий та суттєвий вплив на реформу оборонної галузі і посилить боєздатність українських збройних сил.
За словами оглядачів, законопроект про підтримку стабільності і демократії в Україні має великі шанси бути проголосованим у Сенаті. Після цього він буде спрямований на підпис президента. Крім можливості надання Україні летальної зброї, законопроект передбачає посилення протидії російській пропаганді та сприяння залученню іноземних інвестицій в Україну. Законопроект забороняє американському уряду визнати анексію Криму і знімати санкції, поки Україна не поверне суверенну територію. Якщо цей документ стане законом, наступний президент США буде змушений дотримуватися цієї політики щодо Росії. Ярина Матвійчук, Мирослава Гонгадзе, Юрій Мамон. Голос Америки.